На цьому все. Мене троє передні колеса піднімають.
Ні, це реально треба приз назначити, хто більше провезе інваліда.
Ага, змагання народні. Що, інвалід?
Ні, а як? Ви, може, допоможете, я не знаю.
Ні, я то допоможу.
Але.
Я 100% допоможу.
А як це реально?
Але це нереально. На цьому возику це нереально. А на нашому возику ще й гальм нема.
Думаю, я вам скажу, що я не дуже слабка людина, але це дуже важко.
І не донесли мене трошки.
Руку, руку. Да.
Ні, обережно. Так хорошо, я можу встати і воскреснути, да?
Так, ну що ж. Сподіваюсь, наші чиновники всі будуть здорові. Интервью. Нет. Но попросили убрать. Без зуба.
І всі вони почнуть спускатись по сходах, і буде щось приблизно таке, як ми щойно бачили.
Але ж вони не таким натовпом спускаються, як
Ну, загалом тут дуже багато велосипедистів просто.
Вы можете на камеру?
Ну, тут, це може зараз зранку ще немає, але вони вже всі проїхали насправді. І там вони якось розібрались. Але насправді їх тут дійсно багато.
В принципі, така ситуація з переходами майже всюди. Чому саме от
Більше, більше. Більше, ви ж на розслабоні. Десь по півтори може.